До футзалу та міні-футболу додали футбол у форматі 7 на 7. Заявки на участь у дебютному розіграші преміум-ліги відкритого чемпіонату Хмельницького подали 10 колективів. Розподілені вони на дві підгрупи.
Команди хочуть грати великим м'ячем. Ну, те, що в нас тут не вистачає в місті футболу, є така проблема, але є такий запит від них, що зробіть нам хоч якийсь різновид, аби могли згадати, що це, аби ноги не забували. Ну, тут якби і формат в тому, що 7 на 7, ну, тут досить місця, тут немає офсайдів, немає ліміту по замінах, тобто можна прийти, здорово провести час.
Матчі групового етапу, який складатиметься з чотирьох турів, відбуваються на стадіоні ліцею номер 11.
Немає явного аутсайдера тут, тому що дуже багато так, хто після жеребкування там деякі команди охрестив, сказав, ну, як ви мовите, ви знаєте, але радує, що всі команди, вони намагаються підсилюватись, хтось більше, хтось менше, але навіть перший тур вони показали дуже класну конкурентну боротьбу, і тому тут буде дуже цікаво.
Два тури без поразок пройшли два клуби у підгрупі А – це МФК «Лідер Амор», Б – ФК «Зоря» Пирогівці.
Перша гра трішки була незвична. Дійсно, зовсім інший м'яч, трошки більший, трішки вище скаче, більше гравців, <laughs> більше поле. Було незвично, тобто дуже довго звикали до такого, але хлопці втягнулися і провели кілька тренувань. І, в принципі, вийшли і довели, що ми можемо грати будь-яким м'ячем. Ми не ставимо собі за мету там перемагати в кожному матчі. Хочемо просто набратися ігрового досвіду, тим паче хлопці всі молоді у нас в команді, їм треба ігрова практика і, відповідно, будь-яким чином потрібно її отримувати.
Наразі команди у рамках старту зіграли 8 матчів. Найрезультативнішим став поєдинок між колективами «Татишо» та ФК «Аструм». Тут гравці у воротах розписалися 12 разів.
Поки осінь, поки погода дозволяє, чудово взагалі провести турнір ще на свіжому повітрі, на газоні, на штучному. Усі в формі, усі в тонусі. Ну, тобто зараз ми відіграли сезон літній і в хорошій формі приступаємо до цього турніру. Головне гарно, гарно грати і створювати неприємність сильнішим командам. Це основна задача.
Змагатимуться команди впродовж 2 тижнів. Фінальну частину чемпіонату, за словами організаторів, запланували провести на головній спорт-арені міста 1 жовтня. Тетяна Самсонюк, Марія Шевчук. Новини міста.